Привіт, друзі! Я рада вас бачити на нашому релакс-таймі. Сьогодні ми з вами почитаємо казку «Клопітний день у білки» із цього збірника. Настала осінь, і білочка, вибравши гожу днину, вирішила назбирати побільше жолудів. Вона вирушила в дорогу, покотивши свого старенького червоного возика. Не встигла вона далеко відійти від дому, як із кущів вистрибнув зайчик. «Доброго ранку, білочко!» – привітався зайчик. «Не хочеш погратися зі мною у квача серед листя?» «Сьогодні не можу, я дуже зайнята», – відповіла білочка і поквапилася далі. Незабаром білочка зустріла свою подружку мишку. «Не хочеш зайти в гості і погратися в моєму гніздечку?» – пропищала мишка. «Не зараз, у мене зовсім немає часу», – похапцем відповіла білочка. Білочка вже назбирала чимало жолудів у свій візок, коли це з нори визирнув борсук. «Здорова була, білочко», – озвався борсук, – «як життя?» «Нема часу на розмову, треба жолуді збирати», – відказала білочка. І помчала геть. Візок білочки був майже повний, коли вона зустріла сову і лисичку. «Привіт, білочко!» – ухнула сова. «Чудовий день», – прогавкотіла лисичка. «Ходімо, пограємось». «Сьогодні мені ніколи, я поспішаю», – захекано відповіла білочка, смикаючи свого возика. Нарешті білчин возик був повний і дуже-дуже важкий. Вона витягла його на вершину крутого пагорба і раптом почула гучне «хрясь». Це відламалася ручка. Поламаний возик покотився з пагорба і вдарився об камінь, і грюк, жолуді розлетілися на всі боки. І тут щось зашелестіло в листі позаду білочки. Я почула якийсь шум, ухнула сова. «З тобою все гаразд?» – запитала лисичка. «Мої жолуді розлетілися повсюду», – поскаржилася білочка. «Тепер я їх ніколи не знайду. Ми тобі допоможемо», – пропищала мишка. «Усі разом ми їх умить познаходимо». Саме так вони і зробили. Мишка знайшла один жолудь під великим листком, лисичка знайшла двійка біля грибочків, сова знайшла аж три серед соснових шишок. Борсук знайшов чотири жолуді за колодою, порослою мхом, а зайчик знайшов аж п'ять у густій травичці. Звірята поскладали всі жолуді у візок, а потім вони допомогли білочці довести возика додому. «Вибачте, що не зупинилась і не погралась з вами», – сказала білочка. «Ви всі були такі добрі, та для того ж друзі існують», – усміхнувся борсук. «А ще друзі існують, щоб грати з ними у квача», – засміялася білочка, стрибнувши в купу листя. «Ану, хто мене спіймає?»
Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка, тож до нових зустрічей у нашому релакс-таймі.